Вітаю вас, дорогі глядачі. Що ж, нові виплати і допомоги уже анонсувала новоспечена міністерка соцполітики, ой, не соцполітика, а прем'єр-міністр України, вибачаюсь, Юлія Свириденко. Тож, давайте я вам швиденько їх присяду, зачитаю. А ви тим часом бистренько поставте лайк, підпишіться, оцініть, добавте в соцмережі, в ті, які ви нас дивитесь, до каналу, і давайте розбиратись. Перше. Підтримка працевлаштування В П О. Уряд надасть додаткову одноразову виплату дві тисячі гривень додатково до допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, які безперервно працювали протягом шестимісячного періоду. Тобто дві тисячі гривень тим В П О, які весь час працюють. Ну, тобто, як така, знаєте, ініціатива, щоб всі йшли, працювали офіційно, отримали зарплату і ще додатково їх спонсорує держава. Далі, дрова на зиму для В П О. В П О з числа отримувачів пільг на житлову субвенцію на всій території України, які не отримають кошти від міжнародних організацій, можуть придбати тверде паливо на зиму. Середній розмір виплати сягатиме вісім тисяч гривень. На додаткову підтримку зможуть розраховувати тридцять дві тисячі домогосподарств. Виплати здійсняться П Ф О після, П Ф У після завершення виплати міжнародними організаціями у листопаді-грудні. Наступне, тому що тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Поїхали далі. Нова послуга для В П О – медичний догляд. Люди після евакуації зможуть отримати додаткову медичну консультацію одразу в місці тимчасового проживання В П О, тобто, ну, в місці таке передислокації. А у разі необхідності протягом тридцяти днів можуть пройти лікування у медичному закладі. Наступна нова соцпослуга проживання В П О з категорії маломобільних громадян. Надавачі послуг, які проживають В П О з числа мобільних груп, забезпечує не лише ліжко місце у тимчасове проживання, але й надає допомогу у веденні побуту. Це буде фінансуватися з державного та бюджетів територіальних громад. Тобто ті люди, які будуть надавати не лише проживання, а й допомогу, будуть додатково отримувати за це кошти. І ще одна послуга – облаштування житла для тимчасового проживання для В П О. Виділили один мільярд гривень субвенцій, щоб органи місцевого самоврядування побудували, відновили, переобладнали помешкання. Важлива умова – все житло має бути пристосоване і для маломобільних категорій населення. Для громад Харківської, Дніпропетровської, Запорізької, Сумської, Чернігівської та Херсонської областей це сто відсотків покривання будівництва з держбюджету. Для всіх інших це шістдесят відсотків покриває за рахунок субвенцій та сорок відсотків за рахунок місцевих бюджетів та інших джерел, не заборонених законодавством. От такі от нововведення, їх там ще набагато-набагато більше. Я за всіма слідкую, вам розповідаю. Тож давайте розбиратися далі, долучайтеся, будемо за цим всім пристально слідкувати і до зустрічі, дорогі мої глядачі.